Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. І у продаж у нас поступає такий NISSAN QASHQAI. Випущений цей автомобіль був у 2014 році та проїхав всього лише 220 тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. Також вам такий скажу факт цікавий по назві цього автомобіля. Саме назва Qashqai була взята від іранського племені, яке населяло досить такі витривалі люди. Та компанія Nissan вдохновилася цим та назвала ці автомобілі в честь них. В автомобілі встановлений у нас двигун 1,5 дизель. Цей двигун створила компанія Renault для своїх автомобілів. Встановлювала його у Мегани та Дастери. Також навіть я вам скажу, що компанія Mercedes теж використовувала ці двигуни для свого А-класу. Так як двигуни є досить такими економічними, беруть всього лише 5,5 літрів пального на 100 км. Хто хоче зекономити на пальному, цей автомобіль, друзі, для вас. Автомобіль у нас є на механічній шестиступеневій коробці передач. Є досить так багато людей, які не люблять автомат, хочуть, друзі, механіку. Цей автомобіль для вас. Також автомобіль у нас на передньому приводі. А зараз, друзі, я вам ще розкажу такі цікаві факти щодо історії цього автомобіля. Колись давно перше покоління цього автомобіля зберегло компанію Nissan від банкрутства. У 2008 році була така економічна криза, і перше покоління цього автомобіля зберегло їх, так як досить він був популярним. А друге вже покоління цього автомобіля, як ось цей автомобіль, закріпило Nissan у лідерів продажів кросоверів. І цим вони досить так пишаються. А чому ж закріпило? Тому що цей автомобіль є досить хорошим та надійним, друзі. Ось і вся історія. А зараз ми підійдемо ближче до автомобіля та покажу його ближче для вас. Ось такі у нас красивенькі, без пошкоджень фари, ніяких запотівань, ніяких тріщин немає по них. Друзі, у нас є передні та задні парктроніки, є у нас омивачі фар та, звісно ж, досить така хороша комплектація, так як у нас є камери 360. Далі показую вам гуму автомобіля. Гума у нас стоїть зимова, новенька. На ось таких дисках у нас автомобіль.
Можемо собі оглянути дзеркало. Знизу є камера. Присутній у нас безключовий доступ та накладки на пороги, щоб не було ніяких пошкоджень по порогам. Далі переходжу до другої фари, теж хороша, файна. Емблемка наша DCI. Ще одна емблемка Qashqai. Дивимося на фару. Все добре. Фаркопчик наш, наші задні парктроніки та ось там знизу камера заднього виду. Друзі. Перейдемо ще з цієї сторони автомобіля, вам покажу. Теж безключовий доступ, теж знизу у нас є камера. Показую вам наше лобове скло. Немає ніяких пошкоджень по лобовому склі. Дивимося собі, друзі, VIN-код нашого автомобіля, аби можна було б перевірити на різноманітних сайтах. Ось так, друзі, показав автомобіль. Ще, друзі, покажу вам кліренс нашого автомобіля. Кліренс нашого автомобіля становить 18 см. Це так досить і досить добре. Можна собі заїжджати на бордюрчики або їхати по якимось нерівностям, друзі. А зараз ми перейдемо з вами у салон автомобіля. Відкриваємо дверки. Ось таких у нас, друзі, два ключика до автомобіля. Першим ділом показую вам, друзі, дверну карту автомобіля, повний електропакет, автоскладання дзеркал у нас присутнє. Далі у нас на черзі йде сидіння водія у такому чорному кольорі. Сидіння у нас є шкірне, є у нас воно з перфорацією та електрорегулювання сидіння водія. Далі наше світло. Світло у нас є адаптивне, саме переключається між дальнім та ближнім. Такі допоміжні функції, як автозанос, щоб нас не заносило, друзі. Далі на черзі у нас йде кермо. Кермо у нас є мультифункціональним. Друзі, у нас є адаптивний круїз-контроль, підключення телефона. Можна собі підключити телефон та при їзді розмовляти, аби не відволікатися на наш телефон. Запускаю автомобіль. Автомобіль у нас запускається з кнопки, друзі. Показую. Уф, у мене ключики впали. Показую вам, друзі, наш спідометр. Можете собі переглянути, що немає ніяких помилок. Наш пробіг можете оглянути також, друзі, що по автомобільчику у нас є читання знаків та утримання у полосі. Зараз наверх показую вам панораму. Є у нас панорама, та вона у нас закривається. Закриваю для того, щоб мені сонце не сліпило, та я вам міг показати нашу мультимедійну систему.
Закрив. У нас дзеркало, друзі, з автозатемненням. Так, а тепер показую мультимедійну систему. Камери 360, можемо собі бачити, що робиться навкруги. Є у нас AUX, можна впихати диски, можна собі під'єднати телефон, також є у нас мапа, навігація, також можна собі робити, друзі, наш екранчик темнішим, можна робити його світлішим, друзі. Екологічність. А щодо по екологічності, друзі, у нас у NISSAN QASHQAI другого покоління перший раз було встановлено таку систему старт-стоп для автомобілів з дизельним двигуном. Перший раз це спробувала у нас компанія Nissan і встановила цю систему. До того у Nissan ніде не ставилась така система. Оглядаємо собі, у нас є двохзонний клімат-контроль, друзі. Є у нас підігрів лобового дзеркала, не просто обдув, а підігрів, друзі. Нижче у нас є електронний ручник, наша КПП. Є у нас два таких місця для стаканчиків та підігріви сидінь, друзі. Коли зимою холодно, можемо собі увімкнути та буде тепло. Ще така маленька ніша, можна собі сюди поставити телефон. А далі наш бардачок. Ой, ось такий у нас є маленька ніша для чогось дрібного, для якихось ключів і тому подібного. І, друзі, ще одна більша ніша. Є у нас AUX, є у нас розетка на 18 вольт та USB. Закриваю, друзі. Відкрию зараз панораму, так як ми перейдемо до сидінь задніх пасажирів, та покажу, щоб вам було все гарно і гарно видно. Панораму відкрив. Можливо, зараз тут в меню полізаю, але не варто. Слід закрити вперед двері. Так, переходжу я до сидінь задніх пасажирів. Показую вам. Чистенька дверна карта. Все у нас, можемо собі бачити, відкривається, зачиняється. Все у нас, друзі, працює по автомобілеві. Сидіння у ідеальному стані. Все гарно. Закрию зараз дверки. Ось, показую вам кермо. Показую, де ви, друзі, будете сидіти. А ось там буде сидіти ваша дружина або ж дівчина.
Панорама чистенька, гарненька, гарно все видно, дерева. Все шикарно. Тут довго я затримуватися не буду, зразу ж таки переходжу до багажнику нашого автомобіля. Відкриваємо наш багажник. Ось такий у нас вмісткий багажник. Є у нас два фальшдна, друзі, з такими поличками. Якщо потрібно щось габаритне, друзі, перевозити, піднімаємо та ставимо. Також ще одне наше фальшдно. Ремкомплект присутній у нас, друзі. Закриваю собі поличку наверх. Все чудово. Переходимо, друзі, до цієї сторони. Можу би собі оглянути нашу дверну карту, теж перевіряю. Працює. Все класно. Сидіння у ідеальному стані. Що з цієї, що з тамтеї сторони. І до цієї дверки. Ось, можемо собі побачити. Теж у нас все гарно, чистенько. Торпеда наша і наша мультимедіа, і місце, де ви будете собі сидіти. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд. А зараз я пройдуся приборчиком, друзі, по цьому автомобілю та покажу, що по ньому і як. Дістав я, друзі, наш приборчик. Зараз ми пройдемося автомобіль, а також ще один такий цікавий факт. Автомобіль у нас побудований на платформі CMF, друзі. На цій платформі також були побудовані такі автомобілі, як X-Trail, всіма відомий, та Renault Kadjar. Ну що ж, пішли. По автомобільчику у нас є два підлакування, я вам покажу їх. Зараз погнали. 98, 119, 130, 119, 104, 92, 137, 137, 145, 110, 215, 200, кажу 200, 173, 173, ось і наші підлакування. 124, 124, 162, 95, 86, 95, 105, 105, 111, 104, 122, 122, 123, 130, 122, 96, 87, 129, 129, 120, 127. Друзі, ось такий у нас вийшов огляд, але зараз я вам ще покажу, що під капотом оцього автомобіля відкрию. Ось так, друзі, у нас працює наш двигун. Все гарненько, чистенько. Нічого, ніяких зауважень, друзі, немає ніде, ніяких потьоків масла немає. Все файно, друзі. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіль, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Там буде вся інформація по цьому автомобілеві, також будуть фотографії. А також у нас є досить ще багато інших автомобілів, які можете придбати у нас. До зустрічі, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs.